Я вітаю вас на уроці літературного читання. Наша тема – осінні настрої, осінь тривожна, таємнича і задумлива. Ліна Костенко "Березовий листочок". Холодно в полі, в саду, на городі. Осінь мандрує по нашій господі. Тепло і затишно вдома у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас. Почнемо читати разом з сонечком. Ла, ло, лі, ли, ля, ле, лю, лу. Ила, иля, илю, иле, илі, иле, илу, ило. Лиса, лисі, лисю, лися, лисе, лиси, лису, лисо. Дуже добре. Працюємо далі. Відгадайте, що за слово заховалось? Так, це осінь. Наступне. Так, ви молодці. Листок. І хто тут? Зайчик. Перед тим, як ми почнемо читати, давайте познайомимося з деякими словами. Слово череда означає стадо корів, що пасеться у полі. Спинається, тягнеться вгору, підростає. Кінець осені припадає на місяць листопад, коли наче ще не сніг і ще й не іній, а вже доволі холодно та сиро. Дерева скидають своє останнє вбрання додолу, і куди не ступиш, все щось шарудить. Купчасті сірі хмари пливуть поволі, та все більше і більше похмурих дощових днів. Вже не чути крику птахів, та й дні вже досить короткі. Все причаїлося в очікуванні зими, та тільки де-не-де пролетить березовий листочок. І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спинається грибочок? Чи, може, це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Зупиніть відео і прочитайте вірш декілька разів. Я думаю, ви попрацювали добре, тому давайте відпочинемо.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
Працюємо далі. Як зазвичай, оберіть цифру і дайте відповідь на питання, чи виконайте завдання. У нас є з вами три числа – 47, 65, 55. Давайте почнемо з найменшого. Як авторка передала полохливість зайчика? Полохливість – це що це таке? Це те, що він сильно боїться, так? Знайдіть в тексті, як описується його тривожний настрій. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Так, він полохливий. Знайдіть ці рядочки в тексті. Далі. До чого прислухається заєць? Чому в лісі все шарудить? Чому в лісі шарудить все? Так, бо це осінній ліс, вітер в лісі, листочки ганяє, і він шарудить. А зайчик прислухається до будь-якого шуму, який він чує. І все думає, чи то грибочок, чи то їжачок.
Як ти розумієш вислів "пробіжить невидимий їжак"? Як його можна зрозуміти, цей вислів? Подумайте. Пробіжить невидимий їжак. Так, зайчик думає, що то тупотять ніжки їжачка, але насправді він його не бачить, він тільки чує, як шарудить листя. Прочитайте вірш виразно, передайте інтонацію зміну його настрою. В вірші настрій змінюється з тривожного до таємничого, далі до задумливого. Зупиніть відео і прочитайте вірш ще раз. І в кінці уроку я вам дякую за урок і оцініть свою роботу. Якщо вам все вдавалося, оберіть собі зелений лего, зелену цеглинку лего. Якщо ви працювали добре, синю, якщо можу краще, жовту, і мені потрібна допомога, червону. Я бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!